Всім добрий ранок. Друзі, ви кажете, погана погода. Падає дощ, сиро, прохладно. Але на любу річ можна подивитися інакше. Яка прекрасна погода, як свіжо, немає пилі, файно, не жарко. Тому нам треба вчитися жити моментом, насолоджуватись як холодом, так теплом, як пасмурною погодою, так сонечком. І розвивати в себе тільки позитивне мислення. Тому що якраз якщо ти бачиш через призму негатива, по суті, ти впускаєш і вібріруєш на низьких вібраціях і погану енергію. І від того, друзі, всі наші хвороби. Всім добрий ранок. Друзі, ви кажете, погана погода. Падає дощ, сиро, прохладно. Але на любу річ можна подивитися інакше. Яка прекрасна погода, як свіжо, немає пилі, файно, не жарко. Тому нам треба вчитися жити моментом, насолоджуватись як холодом, так теплом, як пасмурною погодою, так сонечком. І розвивати в себе тільки позитивне мислення. Тому що якраз якщо ти бачиш через призму негатива, по суті, ти впускаєш і вібріруєш на низьких вібраціях і погану енергію. І від того, друзі, всі наші хвороби.